Усім привіт! Це новини з компанії Open Visa. І ми будемо сьогодні говорити про те, що у Німеччині відкривають новий тип візи для роботи з 1 червня 2024 року. Є певні базові критерії для того, щоб отримати цю візу. Перше – це знання англійської мови на рівні B1 або німецької на рівні А2. Другий аспект, який потрібен для того, щоб отримати нову робочу німецьку візу. Вища або дворічна середня професійна освіта, достатні фінансові ресурси. Це як для візи, так і для пошуку роботи. Якщо коротко, то вони будуть зводитись у певні таблички, тому для отримання візи вам потрібно буде набрати 6 балів. Зараз перейдемо до поганих новин з Німеччини. Уряд Німеччини вирішив обмежити видачу готівки для українських біженців. Біженці отримують соціальні виплати на єдину платіжну карту, а не готівку. Це зроблено, щоб усі гроші з соцдопомоги нікуди не пересилалися. Приходьте за посиланням на наші соціальні мережі, де ви можете ознайомитися з актуальними вакансіями в Німеччині. Ставте пальчик доверху, підписуйтесь на наш канал та діліться своїми думками щодо нових новин в Німеччині. А також пам'ятайте те, що в нас є актуальні вакансії на роботу в Німеччині.